Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт, і сьогодні у нас така солоденька тема – цукрова залежність. Я розкажу весь жах цукру, як саме він впливає на ваше здоров'я, і після цього ви вже не захочете заїдати свої стреси. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, залишайте коментарі, як ви врятуєтесь від цукрової залежності, дзвіночок, щоб не забути про мої відео, я знімаю для вас. Побалуйте мене своєю підпискою. І поїхали! Я подивилася, скільки же ж споживає українець цукру за рік. І це вийшло десь 36 кг цукру на рік, тобто 2,5 кг в місяць, а в день це приблизно 83 грами цукру на день. Люди, це дуже-дуже багато. Скажу зразу, що норма споживання цукру на день, саме цього такого білого рафінованого цукру, це 5-10 грамів. Ви перевищите свою норму майже в 10 разів. Цукрова залежність – це така дуже поширена проблема всього всесвіту, бо ми сіли на голку цукру. Це дуже великі гроші. Виробники всяких солодощів нас підсаджують, заманюють, щоб ми купляли все більше і більше і більше солодкого. У цукровій залежності бере участь дофамінові рецептори. Це рецептори, які також беруть участь у наркотичній залежності героїновій, кокаїновій, нікотиновій і цукровій. Тож цукор – це така ж сама залежність, як і наркотик. Це наркотик, але це легальний наркотик, на який нас підсадили підприємства, заводи та виробники всяких вкусняшок. І сьогодні я вам розкажу, як зіскочити з цієї голки. Слухайте уважно. Цукор не менше зло, ніж наркотики. Він впливає на всі наші органи і системи. Ми споживаємо цукор, і він годує патогенну мікрофлору. Патогенна мікрофлора розмножується і призводить до запалення в кишківнику. Наш мікробіом – це імунітет, це наше здоров'я. Якщо у вас є аутоімунні захворювання, то вони саме з'явилися через запалення в кишківнику. Якщо ви постійно споживаєте солоденьке, це призводить до росту патогенної мікрофлори. Також в кишківнику наш знаходиться другий мозок, це нервова система. І в кишківнику виділяється гормон серотонін. Якщо там бардак, патогенна мікрофлора забрала своє царство, вона там лютує, то в нас будуть постійні емоційні качелі. Також цукор впливає на наші судини. Це призводить до запалення та наліпання цього поганого холестерину і виникають холестеринові бляшки. Ну, дуже така хибна теорія, що ми страждаємо атеросклерозом, цими бляшками на судинах саме через споживання великої кількості жирної їжі. Ні, саме від солодкого, бо солодке запалює наші судини і на ньому наліпає холестерин, так як захисний такий шар, і утворюються оці холестеринові бляшки, які потім закупорюють просвіт судини і починаються інфаркти та інсульти. Запалення шкіри, вугрові висипання, акне – це все пов'язано з нашим кишківником і воно проявляється на якості нашої шкіри. Тому якщо ви хочете менше витрачати гроші на косметологів, просто припиніть вживати солодке. Ми звикли, що коли в нас виникають якісь там стреси, мінімальні чи достатньо великі стреси, ми звикаємо до того, що ми заїдаємо чимось солоденьким. Я вже вам казала про дофамінові рецептори. Ми з'їдаємо солодке, нам стає кайфово, виділяється дофамін і здається, що все стає трошечки краще, ніж було. Але це хибна ідея, це хибне сприйняття. Тому що дофамін виділився, нам на деякий короткий час стало реально легше, але потім він впав. І коли падає дофамін, ми відчуваємо ще більшу роздратованість та стрес, напруження. І через цей стрес і напруження ми знову йдемо до споживання цукерочки. Для того, щоб перестати заїдати стреси солодким, нам треба тренувати наш рівень свідомості, починати прокидатися, бо більше всього ми з'їдаємо солоденьке в такому собі безсвідомому стані, коли нам погано, і ми прокидаємося вже після того, як з'їли два куски торти. Для того, щоб припинити їсти солодке, треба з собою просто домовитися і зрозуміти, що солодке наше життя не робить солодке, воно його тільки псує, розвивається велика кількість патогенної мікрофлори, ми швидше старіємо. Це призводить до інфарктів, інсультів, висипання. Наша шкіра втрачає пружність. Тому ми це все повинні зрозуміти, домовитись з собою і просто тупо потерпіти декілька днів, бо декілька днів може бути ломка. Ми можемо перші декілька днів відчувати себе достатньо погано. У нас буде підвищуватися рівень роздратованості, стресу, може виникати навіть якісь депресивні настрої, але це тимчасово, зрозумійте. Може бути більша слабкість, можемо відчувати такий головний біль, запаморочення. Але через декілька днів ці симптоми, вони зменшуються та зникають. Тому це як наркомани, оця ломка, вона проходить, і після цього починається нове енергійне життя. Я гарантую, якщо ви позбавитесь від солодкого, ви будете себе краще відчувати. Оці всі ідеї, що їжа допомагає нам заспокоїтися, це все хибне. Зрозумійте, що ми отримуємо лише сьогодні такий добре відчуття, але потім воно все накоплюється, накоплюється, і ми зриваємося і падаємо ще нижче. Коли ви вирішили змінити своє життя, відмовитись від солодкого, ви достатньо добре зрозуміли, що воно вам не потрібно, треба це чимось компенсувати. По-перше, ваш раціон повинен бути збалансований. Як правильно харчуватися, я записала це ціле відео на 20 хвилин, щоб ви розуміли, який повинен бути добрий сніданок, обід, вечеря, чи потрібно робити перекуси. Посилання дивіться в описі до цього відео або ось є пряма ссылка. Кажу, що обов'язково повинні бути фрукти в вашому раціоні, бо фрукти – це натуральний цукор, це дуже добре, це смачно. Ягоди, які містять менше цукру, але більше користі. Ви можете заміняти цукор, звичайні конфетки, цукерочки, заміняти сухофруктами. Горіхи дуже добре заміняють рівень солодкого. Я не раджу вам змінювати одні солодощі на інші, бо це, ну, якби ми спригаємо з одного наркотика до іншого. Цукорозамінники, вони можуть бути більш шкідливими, ніж сам цукор. Бо оці синтетичні замінники, типу аспартам, вони можуть впливати і викликати діабет ще швидше, ніж сам цукор. Бо вони 0 калорій, Що виникає? Ми відчуваємо солодкий смак, виділяється інсулін, але ж не буде підвищуватися рівень цукру, і це може призводити до того, що діабет розвивається швидше. Замінник такий, як фруктоза, то він метаболізується в печінці, і якщо ми зловживаємо фруктозою, це стосується також фруктів, фруктів треба обмежену кількість їсти, то це може призводити до жирового гепатозу, жирової печінки. Тому краще всього вживайте просто звичайні фрукти, сухофрукти. Ви можете додавати в раціон солодощі на сиропі топінамбуру, які є в веганських кафешках, але я не раджу вам, якщо ви кожен день вживали солодке, то просто перейти на оці замінники цукру. Це буде те ж саме. Вони теж достатньо калорійні, ви повинні розірвати оці патерни поведінки, що якщо вам погано, ви вживаєте солодке. Краще заміняйте свою потребу в солодкому, наприклад, фізичною активністю. Нормальна кількість фізичної активності виконує лімфодренаж, наша лімфа очищується і при фізичних навантаженнях теж виділяється дофамін та серотонін, гормони радості. Тому краще, якщо ви відчуваєте стрес, 10 разів присісти, і таким чином ви просто позбудетесь, не підете на автоматі заїдати ваш стрес цукерочкою. Пийте достатню кількість теплої води. Тепла вода, вона дуже добре впливає на жовчовідтік. А якщо ви наладите свій жовчовідтік, то вам буде менше хотітися цукру. Дивіться моє відео про жовчовідтік, воно дуже класне, воно корисне. Посилання також в описанні до цього відео. Якщо ви залежні від цукру, то ваш кишківник 100% він не може працювати нормально і у вас буде перекос у сторону патогенної мікрофлори. І це буде свідчити про те, що у вас є підвищена проникність стінок кишківника. Наслідки можуть бути такі, що у вас не засвоюються вітаміни та мінерали. Тому, якщо ви хочете позбавитись цукрової залежності, необхідно відновити наш нутритивний фон. Тобто додати обов'язково магній. Магній я вже це ціле відео записала про магній, наскільки він необхідний і наскільки він зменшує потребу солодкого. Беріть магній гліцинат або краще подивіться все відео про магній. Таким чином ви зменшите тягу до солодкого.
Можна додавати хром, також це такі добавка, яка може зменшувати тягу до солодкого, але там з ним треба бути обережним. Краще, щоб вам назначав лікар цей БАД. Також додавайте вітамін С, а краще всього брати ліпосомальний, бо він дуже добре засвоюється. Вітамін С також бере участь у метаболізмі цукру. Додавайте омегу обов'язково, бо вам треба відновити ваші судини від пошкодження. Омега якраз цим займається, якщо ви були підсіли на цукрі. Можна також ще провести такий антипаразитарний курс, але це краще робити разом з лікарем, щоб він назначив вам трави, які будуть прибирати оцю патогенну мікрофлору, бо оця патогенна мікрофлора, саме вона першочергове наштовхує вас на постійне споживання цукру. Якщо ми цю мікрофлору приберемо, то наша тяга до солодкого зменшиться. Дуже важливо висипатися, бо поганий сон, він на 20-30% збільшує споживання калорій на наступний день за рахунок того, що збільшиться гормон лептин. Тож висипайтесь, лягайте десь в 10, 11, 12, це саме крайнє для того, щоб відновлювався наш організм, для того, щоб виділявся мелатонін, який очищує повністю наш організм. Тож, якщо ви все ж таки вирішили позбавитися цукру, ви зробите великий крок назустріч здоров'ю. Ваша нервова система стане більш стресостійкою, ваш емоційний стан відновиться. Вам здається, що цукор допомагає вам справлятися зі стресом, з війною, з переживаннями, але це не так. Коли ви позбавитесь цукру, ваша нервова система стане більш стійкою до стресів. У вас пропаде системне запалення, бо цукор – це запалення. А якщо у вас зменшиться запалення, ваша шкіра стане чистою, красивою, ви будете виглядати молодшим. Пройде запалення в кишківнику і пройдуть такі дуже часті симптоми, як вздуття, важкість у шлунку, почнуть всмоктуватися добре вітаміни, мінерали, мікроелементи. І за рахунок цього ви будете відчувати себе більш енергійною. Пропаде оця слабкість, втомлюваність, набряки пропадуть.
На початку, коли ви позбудетесь цукрової залежності, ваші смакові рецептори будуть поступово відновлюватися, відновлюватися, і ви будете краще відчувати смак їжі. Вона стане більш смачною, бо солодке воно дуже сильно забиває наші рецептори, і ми вже не можемо розрізняти так добре смаки. Тож, я думаю, що ви всі зрозуміли, наскільки відновиться ваше життя. Візьміть себе в руки та припиніть заїдати ваші стреси. Ви дорослі люди, ви самі вирішуєте. Зробіть такий свідомий крок назустріч енергійному життю. Зараз вже такий час, вже немає куди відкладати свої цілі, бажання. Цукор нас дуже-дуже приземлює, ми втрачаємо цей смак життя, намагаючись замістити його солоденьким і відчути оці емоції. Емоції треба відчувати від чогось натурального, такого живого. Напишіть в коментарях, чи переконала я вас припинити вживати цукор. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, поширюйте його в соціальних мережах для того, щоб донести дуже якісну інформацію, щоб ми припинили спонсорувати виробників солодкого, ми витрачаємо реально великі гроші. Нам треба краще купляти якісь фрукти, щось смачненьке. З вами була доктор Кетт, лікар-дієтолог. До нових зустрічей і бажаю вам швидше позбавитись цієї залежності.